Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні у нас трохи таке термінове відео, тому що мова піде про проект Polyhedra. Polyhedra – це брідж для перенесення NFT з однієї мережі в іншу. Чому я кажу, що відео термінове? Тому що більшість активностей будуть актуальні лише до завтра до вечора, до 31 числа. Їх потрібно встигнути виконати хоча б на один аккаунт, а там вже клеймити NFT і все інше можна буде пізніше. Я це все по суті відео ще буду пояснювати. Активності я вам буду показувати на сайті Galxe і як проходити квести на сайті Layer 3. Тому давайте без лишньої води я вам просто покажу дії, які потрібно зробити, хоча б на одному, кажу, аккаунті, бо більше, напевно, ми не встигнемо. Я теж інші аккаунти не робив, натомість вирішив краще записати відео, тому що ці дії можуть бути мультиплікатором до дропу, а проект Polyhedra досить крутий, тому пропускати цього не потрібно. Давайте, друзі, одразу перейдемо до мого телеграм-каналу. Я тут трошки підготував інфу. Одразу хочу нагадати, що тут я вам залишу посилання. Тут в нас в телеграм-каналі, якщо перейти за цим посиланням, ці всі посилання будуть під відео, і буде посилання на пост, перейдете за постом, і ось тут бачите, що у нас тут є квести на Layer 3 від Layer 0. Їх теж потрібно виконати, але сьогодні мова піде не про них. Я лише швиденько покажу, що з ними робити. Бачите, в мене вже ось одне, два і майже третє виконано. Тут я не зробив, бо була більша комісія на газ. Насправді на Layer 3 набивати очки дуже просто. Ви просто переходите на ці завдання. Тут є такі завдання, які можна просто поклацати, і вони автоматично у вас пройдуться, тому що на кошельку активності якісь були. Наприклад, ви той же Layer 0 крутили, активності на гаманці є, просто ви тут поклацаєте, і воно збільшиться, автоматично пройдеться. Я, в принципі, цих три квеста так і пройшов. І взагалі можете перейти на основну сторінку Layer 3 і поклацати тут все, що можна. Бачите, я рандомно поклацав і більшу частину оцих квестів я просто попроходив. Там мінімально, можливо, треба десь підписатися на Discord або якийсь квест пройти, там якісь квізи, відповіді на запитання, їх теж можна давати рандомно. Якщо неправильно вам покаже, переключаєтесь і включаєте правильно. Ну, абсолютно все просто. Посиділи, поклацали, набили собі тут очків, бачите, вже в мене шостий level, тому насправді тут все дуже просто робити. Але сьогодні мова в нас про polyhedra, тому від Layer 0 відстаємо. Але ці активності на Layer 3 я би радив виконати. Отут я якраз і прописав, що якщо раніше ви виконували активності у Layer 0, якщо ви дивилися моє відео по Layer 0, то більшість активностей вам зарахується просто автоматично. Але далі ми виконуємо активності від Polyhedra. Спочатку ми будемо виконувати на Galxe, потім на Layer 3. Одразу хочу показати ось мій основний аккаунт. На Layer 3, дивіться, я виконав усі квести. Зараз покажу вам, як це зробити. І на Galxe частину я теж вже повиконував. Зараз все буду робити на новому чистому аккаунті, щоб для вас було максимально зрозуміло. А дещо показувати на основному. Тож давайте почнемо ми з Layer 3, тому що там трошки простіше. Я скопіюю посилання і перейду в чистий браузер, ви ж просто за ним перейдете і покажу по порядку, як все виконувати. Ви коли тут зайдете, вам треба буде створити аккаунт, там дві кнопочки натиснути, підключити гаманець. Відповідно, вам в деяких мережах треба буде токени на комісію. Якщо ви не знаєте, як 1-2 долари закинути, то ми з підписниками користуємося ось таким ботом. Він в мене є в телеграм-каналі. Ось тут посилання теж залишу на нього під відео. Там можна з карти навіть на 50 гривень купляти собі крипти для комісії. Дуже зручно, до речі. Отож, щоб виконати ці завдання, воно буде перекидати з одного на друге. Натискаємо спочатку на це, потрібно виконати квіз. Тиснемо Begin І нас перекидає на інший квест. Знову перекидає на інший, знову тиснемо і знову перекидає на інший. Так дійдемо до кінця і будемо виконувати з остатнього. Ось тут завдання воно виконалося само по собі. Далі потрібно заклеймити Greenfield Testnet NFT. Тиснемо сюди, відкриваємо zkbridge і клеїмо цю NFT-шку. Конектимо в першу чергу гаманець, підписуємо. І бачимо, у нас клейм відбувається в мережі BNB. Відповідно, значить, BNB у вас на комісію на гаманці має бути. В мене має бути тут BNB, зараз я гляну. Да, в мене тут є 3 долара, мені буде достатньо. Тисну claim і підтверджую. 7 центів комісія. Транзакція пройшла, повертаємось сюди і тиснемо Verify. Пройшли. Далі в нас потрібно заклеймити ZK Light Client NFT. Відкриваємо цей bridge. Бачимо, що тут теж. Оце, до речі, якраз треба до 31 числа. Оці активності конкретно до 31-го. Тут навіть пише July 31. Але в нас є час до 3 ночі. Якщо UTC плюс 3 години, в нас є навіть час до 1 серпня вночі до 3 ночі. Головне всі NFT заклеймити, потім наступні я покажу, їх можна буде клеймити там аж до 8 серпня. Переключаємо в гаманці мережу на Polygon. Звісно, що тут у вас теж має бути Polygon для комісії. У мене є два матики, 3. І ось тут тиснемо Polygon значок і клеймимо. Підписуємо транзакцію, 1 цент комісії. Так, заклеймили. Я поки закривати не буду, тому що тут, можливо, ще буде треба перекидати її через міст. І тиснемо Continue Verify. Ще у нас, бачу, не підтягнуло, потрібно, можливо, оновити сторінку. Воно так швиденько може не підтягувати. Тиснемо ще раз Continue і ще раз Verify. Тепер зарахувало. Ретвітнути анонс. Дуже просто. Відкриваємо Twitter і тиснемо кнопку Retweet. Ось цей твіт, лайкнули його і ретвітнули. Є. Повертаємось назад. Тиснемо Verify. Пройшли. Тиснемо Continue, відкриваємо боксик з XP-шками, тиснемо Continue далі. Оп, бачимо, що у нас вже перший level. Тут в мене аккаунт основний прокачаний вже до 6 левела, я вам на початку відео показував. Тиснемо Continue, нас перекидає зразу на наступний квест. Тиснемо Open Quest і виконуємо завдання. Ага, тут вони вже в мене виконані. Значить, тут просто натиснемо Continue. Добре. Bridge ZK Greenfield NFT testnet. Потрібно NFT, яку ми мінтили, перекинути з мережі BNB до Gnosis Chain. Зрозумів, відкриваємо. Тут все пише, до речі, ну тут немає нічого складного, хто хоч мінімально знає англійську. Так що вчіть англійську, друзі, вона вам в житті пригодиться. Тиснемо BNB, переключаємось, вибираємо нашу NFT-шку. Ага, NFT в нас немає. А якщо в нас NFT тут немає, значить що? Правильно, ми її зараз створимо. Любу NFT-шку відкриваємо. У мене тут Porsche завжди. Name, тиснемо Назар. Теж Назар. І мережу нам потрібно її зробити в BNB, щоб ми перекинули в Gnosis Chain. Мережу вибираємо BNB. Тиснемо Create і 5 центів комісії платимо. NFT-шка створилася, тиснемо ZK Bridge for NFT. Як я казав, перекидаємо її з BNB. Ось вона вже вибрана. Confirm Import. Нам потрібно куди перекинути? В Gnosis Chain. Окей, тиснемо Next. Тут вибираємо Gnosis Chain і тиснемо Next. І Approve. Вроді не складні завдання, але роботи тут трошки є. І тиснемо Transfer. І платимо вже трошки більшу комісію. Чекаємо, доки ця транзакція пройде. Так, Complete, вона досить швидко у нас пройшла. Повертаємося і виконуємо завдання. Verify.
Тепер цю NFT-шку, яку ми раніше в полігоні мінтили, треба перекинути з полігону в Arbitrum. Відкриваємо мережа з полігону, переключаємось зразу на полігон. NFT-шка у нас вже має бути, воно їх не підтягує, прийдеться створити ще одну. Тому що якби трошки пройшло часу, їх би підтягнуло і можна було би перекидати їх. А так я мушу створювати сам свої. Тут по 5 центів комісія, нічого страшного, можна і свої зробити. Мережа в нас, не плутаємо, з полігону в Arbitrum. Значить, робимо ми її в полігоні. Create, комісія 1 цент, прекрасно. NFT створена, тому переганяємо її далі з полігону в Arbitrum. Тут же є Confirm Import, Next. Переганяємо в Arbitrum, Next, Approve, 0 центів. Прекрасно. Підтвердити. У мене, друзі, стояв вибір, чи зробити ще собі 2-3 аккаунти, чи зняти вам відео. Я такий думаю, ліпше за цю добу 100-200 людей подивиться собі відео і зробить активності, ніж я прожену собі там той 1-2 аккаунти. Тиснемо трансфер, і в нас не вистачає на комісію. Хоча в нас є 2 долари, а комісія, значить, буде більше. Зараз я швиденько ще поповню на 1 долар, бо я без цього не зможу продовжити. Поки я чекаю, поки мені прийде крипта з бота, хочу вам сказати, що потрібно додивитися відео до кінця, бо в другій частині я буду показувати активності на Galxe, і вони ще навіть, можна сказати, важливіші, ніж ці на Layer 3. Так, дивимось на мій баланс. Хвилина часу, кошти прийшли. Тиснемо трансфер. Зараз подивимося, скільки та транзакція коштує, що мені не хватило 2 долари. 2,42, нічого собі, нормально. Підтверджуємо. Чекаємо, доки пройде. Так, ця транзакція у нас йде трошки довше, ніж попередні. Добре, що для вас це буде буквально 3 секунди, а мені прийдеться тут посидіти і почекати. Так, транзакція нарешті пройшла, повертаємось сюди, тиснемо Verify. Пройдено, так само репост Twitter, мені здається, навіть це той самий пост. Да, він вже у нас запощений, просто тоді тиснемо Continue, Verify. Є, пройшли. Тиснемо Continue, відкриваємо ящик, 50 XP, Continue. Таким чином прокачуємо свій профіль в Layer 3. Continue. О, ще відкрив якусь нагороду, добре, Continue. Переходимо далі, тиснемо Continue просто. Тут Continue, Continue, Continue. Так, тут відправити повідомлення з полігону BNB Chain. Добре, тиснемо сюди. Полігон в BNB Chain. Є. Тиснемо Send a Message. Платимо ще $1.20 комісії. Добре, що я закинув чуть з запасу, можливо, мені на все хватить, а можливо і ні. Якщо ви не хочете робити ці витрати, тоді хоча б як мінімум треба зробити Galxe, який я буду показувати далі. Повертаємось, тиснемо Verify. Ретвіт, перевіряємо, чи це той самий твіт, чи якийсь інший. Це той самий, тиснемо просто тоді Continue. Але тут потрібно почекати, доки цей час пройде. Verify. І квест теж виконаний. Continue. Відкриваємо ящик, Continue і Continue. І здається, це вже останнє. Тиснемо Continue. Ще раз. Створіть своє NFT в мережі полігону Мумбаї. Так, отут трошки завдання складніше, тому що нам треба десь взяти тестові токени в мережі полігону Мумбаї. Для початку цю мережу треба додати в гаманець. Так, перейдемо на Chainlist, додамо мережу цю полігону Мумбаї. Ось тут тиснете галочку, щоб вам показувало мережі, які є в тестнеті.
Ось тут додаємо цю Mumbai. Зараз нам треба в якомусь крані буде роздобути на неї токени. У мене є три крани, з них один тільки мені спрацював. Я їх вам залишу теж в пості, щоб ви користувалися. Сам повертаюся сюди. І я собі тестові токени зараз перекину з основного гаманця, бо вони в мене там є. Хоча це погана ідея, тому що я зв'яжу гаманці цією транзакцією. Тоді я вам під постом просто залишу три крани, в яких можна взяти собі ці тестові токени, бо я не хочу просто перекидати з гаманця на гаманець, бо я їх пов'яжу. І тоді, в принципі, я вже продовжувати не буду, бо вийде дуже довге відео, а ці всі елементарні речі тут просто покроково буде тиснути Verify, Verify. Тут Bridge NFT. Це те саме, що я показую. Якщо читати, ось тут все пише. Просто to create NFT Polygon Mumbai. Потім Bridge NFT. І тут пише, що його потрібно перекинути з Polygon testnet в Arbitrum testnet. Тоді ретвітнути цей твіт, який вже в нас і так ретвітнутий. Тому, в принципі, друзі, я вже продовжувати не буду, бо це дуже довгий відеоролик буде, я це все позакриваю. Ви, думаю, розберетеся. А якщо щось пишете в чат, там я зі всім вам допоможу. Люди, які це роблять, теж вам допоможуть. Тому підписуйтесь в телеграм, в чат, і ми з вами це все вирішимо. От тут мене пропустило далі, тут я хоча б тут поклацаю, що мені дасть. Тут треба якийсь інший твіт твітнути. Ні, це той самий. Пише, що я вже цей квест пройшов. Повертаємось на основну сторінку. Зараз гляну, що там у нас залишилось. Ось, ви можете бачити, що тут залишилось лише ось це і це. Ці три ми вже зробили. Але кажу, натискаєте і за тим самим принципом проходите. Дивіться, begin, continue, continue. Є. Зараз подивлюсь, що це за завдання. Тут просто так само заклеймити NFT, просто ось це. Я навіть її можу зараз заклеймити. Все-таки ще поклацаю, що тут легше доступно, бо там з цим Mumbai трохи складніше. Так, є. Тиснемо тут Verify. Тепер цю NFT треба перекинути з BNB в OP BNB, але зараз гляну, чи в мене якась тут є NFT-шка. Немає. Можна створити так, як ми створювали, і просто перекинути її ось тут вибрати або створити і перекинути її в мережу OP BNB. Все, це в принципі я закриваю. І тут у вас буквально залишиться зробити ось тут одне завдання, ось тут три. А ми тепер переходимо до завдань на Galxe. Копіюю посилання, ви ж на нього просто натиснете. Вставляю сюди, переходжу. Тут теж нічого складного, просто під'єднуємо. Зараз замінимо NFT-шки в різних мережах. Ще раз. Next. Collect now. Добре, тут зразу підписуємось зі старту, вибираємо ось ці кубики, щоб у нас краще було. В першу чергу я би радив повиконувати ось ці social media task, тому що вони саме прості. Зараз я вам покажу, як їх робити. Тиснемо сюди на перше завдання і бачимо, що тут просто треба зробити ретвіт. Підключаємо Twitter, тиснемо твіт, натискаємо твіт. Це easy завдання є. Тепер треба лінк з цього, що ми твітнули. Беремо тут copy link і вставляємо сюди. Тиснемо Verify. Обновляємо сторінку, бо якась помилка у нас вибила. Потрібно одну хвилину почекати, щоб воно зарахувало. Так само по максимуму тут можете виконати всі завдання. Ось це, де пише Polyhedra OG і тут Polyhedra OG, ви не зможете їх виконати, бо вони Їх можна було виконати якось там до 4 липня, тільки мені здається. А ось ці всі ви можете поклацати, тут просто зайти в Discord завдання, тут просто в Twitter підписатися, от зараз вам покажу, follow now. Просто по максимуму ці соціалки виконайте, щоб набити собі трошки оцих поінтів. Тут завдання пройшло моментально і одразу тиснемо кнопку Claim. І клеїмо ці поінти. Все, поінти заклеймлені. Пробуємо ще раз верифнути це перше завдання. Перше завдання чогось не проходить, ще я ретвітнув, щось у них не йде. Нічого, ми спробуємо пізніше. Ну, коротше, ви зрозуміли, ці соціалки треба по максимуму виконати. А, от вже зарахувало, можна клеймити. Заклеймимо. Обновляємо сторінку. Як бачите, вони тут дуже легко і швидко виконуються. Крім цих двох, ви всі інші маєте виконати. Тепер переходимо далі. Тут тиснемо ось так, у нас буде так зручніше. Це будемо робити в останню чергу. Зараз покажу оце zkbridge loyalty program. Тиснемо сюди і тут бачимо Greenfield Testnet Tutorial Mint. Що тут треба робити? Ми ось тут тиснемо стрілочку і відкриваємо ось цей їхній сайт. Підписуємо тут, тиснемо сюди, де Loyalty. Так, гортаємо донизу, і ось тут нам треба клеймити ці NFT-шки. Спочатку клеймимо ось цю. Ми її вже клеймили, але в полігоні. Тут тиснемо BNB. Ага, я вже її заклеймив. Добре. Тоді заклеймимо ось цю, вписуємо. Добре, заклеймилось. Я подивлюся, які там у нас далі завдання йдуть. Тут просто ретвіт треба зробити. Тиснемо ретвіт. Ставимо лайк, тиснемо Verify. Є. Ось тут в нас потрібно замінтити Greenfield NFT. Зараз ми тут на zkbridge глянемо, яка у нас тут Greenfield NFT, бо я зараз замінтив OP BNB. Там на неї є інші завдання. Оце, бачите, я тільки що. От ви можете дивитися по назвах zkbridge OP BNB. Я її замінтив. Я не закриваю це вікно, тому що потім, можливо, треба буде її ще бріджити. Знаходимо це завдання з OP BNB. Ось воно є. І бачимо, що нас потрібно замінити. Ми вже замінтили, значить, воно у нас має пройти. Ага, все вірно, друзі. Ці NFT-шки мінтяться, але провірка, тут якщо натискати, провірка може тривати до 48 годин. Поясню, як воно працює. Завтра до 31-го вам головне зараз ці NFT-шки помінтити. Транзакції пройдуть, вони зарахуються, але навіть якщо куратор на Galxe провірить завдання пізніше, тут ви можете бачити, що клейм в нас доступний аж до 8 серпня. Тобто це означає, що головне ці активності виконати до 31 числа, а навіть якщо їх провірять пізніше, ви можете заклеймити їх до 8 числа. Головне, щоб в блокчейні до 31 числа ці транзакції були. Ну, ретвіт таке, само собою, ретвіти можна поробити одразу, а оці клейми просто поклеймити і залишити. Просто головне, щоб ви всі ці NFT-шки поклеймили. Повертаємось на zkbridge, вертаємось і клеїмо, які тут ще є NFT. Оце Mainnet Alpha. Бачите, вона є в мережі CoreDAO, її теж треба заклеймити. Я закину сюди попередньо комісії в CoreDAO, підтвердити. Комісія взагалі 0 центів, але ці всі NFT треба поклеймити. А потім ці завдання на Galxe вам вже зарахує, можливо, через 24, можливо, через 48 годин. Так, теж пройшла є, і тут у нас залишається ще ось ця Greenfield Testnet Tutorial. Не пам'ятаю, чи ми її клеймили. Якщо ми клеймили, воно не дасть другий раз. Пробуємо. Дає, значить, ми її не клеймили ще. Так, швиденько воно все проходить.
Є. Так, цю ми заклеймили, цю теж, цю теж, цю теж клеймили. Ці пандри теж треба поклеймити, але зараз я вам це покажу чуть пізніше. Отож, виходить, проходимося по кожному з цих завдань, дивимося, щоб у нас були твіти всі пройдені, бо ось це в нас верифікує потім. Я вже поясню, бачите, тут навіть пише, що є скільки часу, щоб вони провірили. Головне, що ви там клейм зробили, воно у вас зарахується. Тут далі. Оцю NFT ми теж заклеймили, просто треба зробити ретвіт. Сюди поробили ретвіт і все інше провіриться потім. Тиснемо Verify. Є. Тут у нас є OP NFT BNB. Головне, тут Twitter вже є, всюди провіряємо, щоб твіти всюди були. Тут OP BNB, тут теж вже є. Тут треба буде зробити активність через міст. Зараз це все покажу. Mined Alpha Core DAO. Тут треба зробити ретвіт. Я вже все зараз показувати далі не буду, ви потім собі поклацаєте самі, тому що тут все дуже просто. Потім покажу просто, як розуміти, яке завдання з яким пов'язано, щоб ви не плутались. І тут так само в основних завданнях, в принципі, тут пише, де є ZK Lite клієнт, де є яка у нас взаємодія, все попідписано, можна розібратися. Давайте переходимо далі до цих панд. Це буде остання з активностей, потім я це все поз'єдную. Оці панди нам потрібно заклеймити у всіх мережах, у всіх цих чотирьох. Але йдемо сюди. Так, не забуваємо, що треба тиснути ось тут. І ось ці панди у нас є тут. І дивимося, які тут у нас завдання по цих пандах. Перше завдання: Panda Code Conqueror. Ну, коротше, ви зрозуміли, це всі тих чотири NFT, от вони якраз в цьому порядку і є. Раз, два, три, чотири. Все, їх по порядку всіх треба заклеймити. NFT-шка заклеймлена. Це є в нас код Conqueror, і треба подивитися по завданню, чи не треба її часом переганяти ще в іншу мережу. Panda Conqueror. Ні, конкретно цю не треба, але треба зробити ретвіт. Ретвіт має зарахувати. Добре. Ну і оцю Panda Conqueror, це є ця перша NFT-шка оця, ми її заклеймили. Так, тут треба заклеймити другу NFT-шку, точніше цю саму NFT-шку, але в другій мережі. Переходимо сюди, тут закриваємо. Тут у нас змінчена NFT-шка в BNB. Тут ми мінтимо її в полігоні. Тиснемо Claim, Switch Network. І підтверджуємо, комісія 1 цент. Дивимось на третє завдання. Це буде третя NFT-шка. Просто теж її треба заклеймити. Відкриваємо тут. Це є ось ця. В третій мережі просто. CoreDAO треба поповнити собі буде. Я поповняю, до речі, все з біржі Bybit, бо я є партнером. Тому можете собі верифікувати теж цю біржу і користуватися нею, бо тому що в боті CoreDAO, наприклад, і Gnosis Chain немає. А на біржі Bybit можна токени купити і спокійно собі перекинути. Заклеймлена третя NFT-шка і повертаємось до четвертої. І четверта. Я вже тут поробив, здається. Да, Pandra Eco Guardian. Це якраз у нас остання буде. Ага, це ось тут. Ось це остання буде ця жовта. В мережі Celo. Я тут теж закинув пару центів на комісію. Головне, щоб ці транзакції були. Давайте я вам покажу з основного аккаунта, як замінити цю NFT-шку. Хоча я думаю, ви вже зрозуміли суть. Тут стрілочку, тут маєте посилання на сайт, клеймимо в цій мережі.
У нас залишилось тільки ця. Та, це я сюди нам закидав на комісію, тут у нас все проходить прекрасно. І мені здається, що я ще тут не клеймив корда у мережі оцій. Заклеймлю заодно, щоб було вже навірно. Комісії, бачите, по 0 центів, це такі активності простесенькі. Так, тут заклеймилось, тут теж заклеймиться, нікуди воно не подінеться. Так, давайте повернемося на Galxe, подивимося, що у нас тут. Давайте я перейду на zkbridge Loyalty і покажу вам, про що я говорив, що вони до 10 серпня можна клеймити. Ось, до 9.08, друзі, можна ці буде заклеймити поінти за ці NFT, які ми клеймили раніше. Тому що я пам'ятав, що я десь бачив, що до 9-го, ось тут серпня можна оце буде заклеймити, ось ці. А ці з тими пандами конкретно до 31-го. Так, друзі, тут ще треба буде повиконувати ось ці кросчейн активності. Бачите, тут пише, наприклад, OpBNB NFT Cross-Chain. Ми можемо натиснути і подивитися, в чому тут полягає завдання. І нам потрібно перекинути NFT в BNB Chain. Оцю OpBNB. Потрібно повернутися на zkbridge, натиснути на ZK NFT, вибрати мережу з BNB, переключитися, вибрати NFT. Ну, її тут немає, бо я вже звідси її відправив. Можемо створити, як завжди. Це коштує у нас пару центів і так. В мережі BNB ми її створюємо і одразу її в мережу OpBNB перекидаємо. Next. І тут вибираємо OpBNB. Next. Approve. Тут комісія може бути чуть більша, 4 центи. І так само проробити інші взаємодії з іншими NFT-шками. 48 центів. Підтвердити. Транзакція пішла. OpBNB є. Так само оцю NFT-шку ZK Lite клієнт ми мінтили. Тут, бачите, твіт треба буде зробити. Просто пройдеться по цих всіх завданнях, повиконуєте їх до кінця, тому що мені відео займе 30 хвилин. Бачите, тут швиденько транзакції проходять. Воно, до речі, ось так може зависнути і не проходити. Але, як я вже казав, воно у вас зарахується. Заклеймити ці поінти можна буде пізніше. Головне, що до 31 числа ось ця транзакція, наприклад, мінт NFT-шки і її брідж був у вас в блокчейні. Тому, друзі, в принципі, все. Вийшло в нас таке відео. Я старався швидко все пояснити. Надіюся, що ви з допомогою цього гайду з цим всім розберетеся. Основне я вам показав, де клацати, що робити, всі посилання вам залишу. І якщо вже ви над цим сядете, ви тут з тими всіма завданнями спокійно розберетеся. Тому, друзі, ось таке у нас вийшло відео. Дякую всім за перегляд. Далі будуть ще цікавіші і ще крутіші відео, тому підписуйтесь на канал. Бажаю вам всім профіту та до нових зустрічей.